Кошенята, попліткуємо, говоримо про Потапа і Настю. Сенсація. Холостяк 13 терен. Відчай Злати Огнєвіч та ALEKSEEV і Ульяна Синецька. Вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, сьогоднішній випуск розпочинаємо з абсолютнішої сенсації. Я не можу процитувати наше кошеня, тому що виникне дуже багато запитань і зрозуміло, хто ж мені злив інформацію. Але, тому що це тусовочна історія, і невелика кількість людей про це знає. Потап і Настя – це вже як мій дамоклів меч. Адже справа у тому, що ти намагаєшся від них відійти, забути, не згадувати, але вони все одно вспливають в нашій спільноті, в нашому плітковому житті. Пам'ятаєте, у свій час з'явилася новина про те, що колишня дружина Позитива вийшла заміж. Це була новина від 14 лютого 2024 року. Як символічно. Колишня Позитива вдруге вийшла заміж. Мова йшла про Анну Андрійчук. І ви пам'ятаєте, якось дуже різко перервалися стосунки між Настю Каменських та Андрійчук. Адже вони були ледве не найкращими подругами, постійно знімали разом контент, усе у них було чудово, а потім ось так бац, і все змінилося. Треба відмотати трішки час назад і згадати, коли у нас був перший моновипуск про Потапа і Настю у 2023 році, я вам зачитував про те, що Настя Каменських не змогла пробачити зраду Потапа з дуже-дуже близькою людиною. Так от, як розповідає наше кошеня, лише через рік, навіть трішки більше, настав той самий час озвучити причину розлому стосунків Потапа і Насті. Анна Андрійчук, колишня дружина Позитива, була саме тією, яка перебувала в теплих обіймах Потапа в той час, коли Настя займалася своїми справами, працювала і намагалася тримати свою артистичну форму, професійну, так би мовити, в тонусі. На сьогоднішній день Андрійчук перебуває з Потапом разом. І на одному із його виступів, клубних виступів за кордоном, мова йде про Блін, от не можу зараз дуже багато подробиць розповідати. Коротше, в одному із європейських міст, де виступав Потап, там перебувала Андрійчук. І після виступу Потапа з клубу вони поїхали разом в готельний номер, де перебували усю ніч. На сьогоднішній день Потап та колишня дружина Позитива в стосунках. Амурні справи. Ви розумієте, про що йде мова? Сенсація, правда? Дивує. Ця історія не може не дивувати. Будемо об'єктивні. А ви запитаєте абсолютно логічно, навіщо було розганяти історію про те, що Андрійчук вийшла вдруге заміж? Аби відволікти увагу ЗМІ, прихильників і, в принципі, допитливих людей, особливо кошенят, від того, з ким насправді любується і братається дуже в таких теплих-теплих історіях Андрійчук. Аби відтіснити будь-яку увагу від Потапа. І так Настя про це все знає. І так Настя мовчить і продовжує це грати, тому що для неї, в її сприйнятті, в її парадигмі світу це ганебно. Вона ж суперартистка, співачка, а її будуть жаліти через те, що Потап їй постійно ходив гуляти, скажімо так. Настю, немає нічого гіршого, чим тягнути бездиханне тіло у вигляді вашого шлюбу. І коли вже усім все зрозуміло, тільки ти продовжиш це грати і робити вигляд, що <laughs> все чудово, але усі все знають, просто мовчать. Мовчать із солідарності, мовчать із поваги, ще з якихось причин. Просто трендець. Я не розумію, чому Настя не хоче змінювати тактику. А ось в Андрійчук з Потапом все чудово. Перевірена історія, впевнений в тому, що кажу, стверджувати не буду. Звичайно, що у нас плітки, нам цікаво все. Особисто в мене жодних сумнівів немає. Тож Андрійчук нині з Потапом. Що ви думаєте про це? Давайте поспілкуємось, наскільки вас здивував чи ні. Чекаю ваших розмірковувань в коментарях. Не забудьте підписатися на нашу чудову телеграм-спільноту, яка теж є невід'ємною частиною життя. Я там пізніше ще зілью декілька ексклюзивів про Потапа, дуже пікантних, вам сподобається. Тому долучайтеся в нашу спільноту, посилання в описі, в закріплених, а також картка для донатів, хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту. А тепер дуже коротко, давайте про Холостяка 13 Олександра Терена. Я викладав пост в моєму телеграм-каналі, і він викликав дуже багато обговорень. Зачитаю цей пост. Відключення світла по 10 годин. Українцям слід готуватися до складної зими. Член комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Нагорняк. А одна серія «Холостяка 13» триває 5 годин. Так коли дивитися цей парад ескорту?
СТБ, ера, можливо, все, пройшла. Потрібно задуматись. І так, я вважаю, що якось дивно дивитися 5 годин свого життя, а часу зовсім обмаль через те, що виключення агресивні, шалені. У мене по 12 годин світла немає, ось вже влітку. А що буде тоді взимку та восени? Тому СТБ, девіз «можливо все» просто проходить повз. Потрібно задуматись, як можна це все адаптувати і зробити так, аби було комфортно вашому глядачеві, а не натикати якомога більше реклами. Золота карта, чорна, я не пам'ятаю, каву вони рекламують постійно, потім лавара, чай. Будь ласка, майте повагу до глядача і робіть хронометраж таким чином, аби це було комфортно, а не викликало обурення і виснаження. От в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось. Хочу дуже почитати ваші думки, сприйняття стосовно цієї історії. По 10 годин, говорять, не буде світла, а значить це набагато більше, по 12-15, з яких 5 годин потрібно виділити на холостяк. Ну, просто дурня, повна дурня. А не відходячи далеко від дурні, Злата Огнєвіч. Злата зняла просто геніальний ролик. Давайте глянемо.
Кохаю, кохаю, злились в один наші світи. Кохаю, кохаю.
Я розумію, це хайпово, працює, а в якомусь сенсі навіть дещо забавно, по-дитячому, але мені здається, що коли ти знімаєш подібний контент, так званий, він однозначно обесцінює тебе трішки в очах навіть не так фоловерів, як рекламодавців, партнерів, колег. Тому що це вже такий шлях Могилевської. І дуже сумно спостерігати, коли в такий спосіб намагаєшся промити пісню. Це просто якийсь крик відчаю, і це не ок, мені так здається. Погоджуйтесь, ні? Давайте обговоримо. І на завершення про ALEKSEEV і Синецьку. Пам'ятаєте, розповідав, що у Кубік можливо роман з ALEKSEEV, повна bullshit. Це був продуманий кейс, я так розумію, від креаторів шоу Мультитрек, Мультипотяг, sorry, Мультипотяг. Знімався тоді епізод і намагалися прогріти інтерес до шоу. А мені одна з наших підписниць, наша кошеня, пише: «Добрий день, живу на районі...» <clears throat> Так, оце не можна казати. Синецька з ALEKSEEV разом. Бачу їх майже кожного дня. З їх собачкою. Чи разом, чи вона буває з собачкою гуляє, чи він сам. Але вони точно живуть як пара. Ось так. В Ульяни і ALEKSEEV все чудово, ми за них раді.
Значить, ніхто ні з ким не розходився. Приємна пара. Я сподіваюся, у них все буде добре, і кожен з них зможе окремо знайти себе в музиці в цей новий час, в складний час, і дарувати нові хіти, тому що ALEKSEEV дещо здувся, нічого не відбувається, нічого немає. А Ульяна теж кардинально затихла та заглохла без Костянтина Меладзе. Тож будемо спостерігати за розвитком цієї пари, як пари і як артистів в тому числі. Взагалі, як вам цей тандем? Пишіть. Такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!